Привіт-привіт, друзі!
Привіт, привіт.
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так! Сьогодні записуємо вам таке е, максимально домашнє відео. <laughs> Ой-ой! Сьогодні ще такий день е, у всьому світі, і ми також тут святкуємо День захисту дітей, як Ілюша каже, День дитинки. Моя дитинка успішно поскакала мені по голові, чуть не залишила мене лисою без тої самої голови і поскакала далі підкорювати цей світ. Я заздрю його активності, серйозно, просто заздрю. Я, ну ви розумієте, старість, вийшла в садок, поставила стільчик і записую вам відео. <laughs> От оце так виглядає. А в нього оця дзига просто, просто не, не перестає крутитися, він уже полетів, він вже щось там, щось там уже робить в кінці біля дому. Ось так. Загалом, вчора мені, він мене так здивував, я думала трошечки цей день відтягнути, тому що в мене на нього були плани, то, точніше на організацію його. Але Ілюша, ну я забула, що це, знаєте, сучасні діти, вони все в садочку все знають, в садочка так, як, так, як має бути, все по термінах. Каже, мамусю, ти знаєш, що завтра за день оце? Я кажу, ну, кажу, ні. Каже, завтра оце день, день, день дитинки, так там у них кажуть, день дитинки. Я кажу, ну добре, так як вам оце кажу, і що там далі? <laughs> Він каже, це свято. Ну, я думаю, ну добре, свято, думаю, що ж він далі мені скаже? Кажу, і що там з тим святом? Кажу, ну мамусю, а в свято, а тим більше, якщо то свято дитинки, то для дитинки що має бути? Кажу, ну не знаю, не можу, не, не знаю, не знаю. Він, ну догадайся. Кажу, ну не знаю, щось та дитинка, напевно, хоче. Він каже, так, подарунок. <laughs> Розумієте, каже, в день діток для діток дають подарунки. Ось так. Каже, а який я буду мати подарунок? <laughs> Розумієте? Ой, я вам кажу, це, це просто щось. Так приємно дивитися, як він це росте, і так, і він, і його мислення, ну, маю на увазі от повністю цей процес, приємно так спостерігати, приємно брати в цьому участь, і просто часами не встигаєш опомнитися, коли ж він так виріс, знаєте, коли він став такий оце дорослий, великий, і вже отак, що сам десь такі робить підходи, сам про це починає говорити. Це, це досить так швидко прийшло, я не, не встигаю за такими речами. Вибрали ми іграшку, замовили вже через інтернет, у мене були такі фото іграшок тих, які він хоче. І ми просто взяли в інтернеті і замовили, тому що вона там на двадцять чи тридцять злотих дешевша, ніж в магазинах, і в магазин треба їхати загалом. Тому вирішили ось так. Добре, що у мене дитинка йде на компроміси і готова почекати на доставку. Звичайно, було би краще замовити якби на цей день, щоб це вже було, але я кажу, що в мене були трошечки інші плани. Загалом, так як сьогодні ми вже вдома, без сил, у нього також дуже був активний день, але я бачу, що це він тільки був такий трошки притомлений після садочка. Зараз віднова все, Е, енергія вдарила, і він полетів знову. В садочку в них теж досить сьогодні було активно, всі святкували, відбувалися такі концерти те- театральні від викладачів, від тьоть. І ще також вони морозиво там роздавали, їх, їм давали морозиво і кульки. О, то це для них, от знаєте, дітям що треба для щастя? Морозиво і кульки. Ну і ще, звичайно, купа іграшок. <laughs> Купа іграшок, я така кажу і згадала просто, що Ілюша в мене замовив. От, от таке щось маленьке, яке коштує... В магазині воно коштує сто злотих. Ми знайшли за сімдесят там з чимось, сімдесят п'ять чи що, щось таке. От уявляєте, от, от таке щось замовив, от таке, от таке малюньке, малюньке. Для мене цей день, знаєте, більше все-таки про час, проведений разом, про час, свою увагу, яку ми приділяємо от дітям, щоб от саме після роботи в цей день приділити їх максимально, максимально діткам, і це найцінніше і най, найпотрібніше їм, так би я сказала. Ось. Загалом думали, що ми кудись і підемо, і в МАК потрапимо, тому що Ілюші, що може бути приємніше, яке місце, куди піти, це от з таких, якщо, якщо заклади, то це МАК, це просто поза конкуренцією всюди. І ми думали в Гродзиськ вибратися до цього всього, але, як я вам кажу, були трошки притомлені, було дуже жарко, серйозно, було так жарко, що нам просто нічого, просто не хотілося вилазити. Але дуже хочеться щось кудись поїхати, побачити. Я знаю, що Ілюша це любить, я би також хотіла. Тому ми вирішили, що ми поїдемо в суботу або в неділю. Ще точно запланую, здається, в суботу, бо в неділю не хочеться на останній день це так відкладати. Скоріше за все, що це буде субота, так, бо нам ще потрібно в торговий центр потрапити. Поїдемо у Варшаву. Ще не знаю конкретно, в яке місце, що хочемо побачити, тому що у нас є кілька. Подивимося по локалізації так більш-менш, що було ближче торгового центру, бо ще Ілюші треба, пам'ятаємо, купити кепочку, бо тут у нас немає кепочок. Є торговий центр, але там щось тільки два таких магазинчики, в яких вони є. І, і там немає вибору, і немає його розміру з того, що навіть якщо би підійшло, то йому просто воно не подобається. Тому спробуємо знайти йому кепочку, відвідати якесь одне-два класних місця. Звичайно, в процесі ми захочемо їсти, тому буде у нас мак, думаю, це така, знаєте, я вам розказую, така програма. Дуже сподіваюся, що вона реальна і що вона збудеться. Ось. І ще що, а, і обов'язково поїздка потягом. Обожнюю поїздки потягом, я дуже їх люблю. Ілюшка також від них в захваті. Ми, звичайно, автомобілем не поїдемо, тому що куди мені там автомобілем в Варшаву? Я тут боюся переїхати в нове місце, <laughs> тут до Варшави самої. Я, ні. Ні, це буде просто стала з краю десь і плачу. Ось так, подзвоню до своїх колег, приїдьте, заберіть мене. <laughs> Це буде виглядати десь приблизно в такий спосіб. Тому краще не буду ризикувати, не буду людям псувати їх вихідних, і нервів також не буду їм псувати, то мені ще з ними, знаєте, працювати. <laughs> Тому ні. І ще у нас є дуже важливе завдання. Нам потрібно вибрати подарунок.
Е, Ілюшко запросив.
Я вже вибраний.
Ні, це ти собі вибрав подарунок на сьогоднішній день, а я кажу про подарунок, який потрібно вибрати хлопчику, твоєму колезі з садочка. Хочеш ти до нього на день народження?
No Jurka.
Так.
A no tak.
Ну, так. Але ж ти знаєш, що треба купити подаруночок
Słodycze myślę, że on lubi
українською. Солодощі, так?
coś, coś i kartę Pokémon.
І карти Покемон. Все, Ілюша вже знає.
No bo він, він любить карти Покемон.
Ага, але то нам треба запитати його мами, напевно ж, яких у нього немає, так? Щоб це був такий подарунок приємний для нього, так? Подзвонимо, запитаємо його мами.
Nie, nie trzeba, żeby to była niespodzianka.
Ну, то для нього буде несподіванка, його мама йому не скаже, що ми, що ми подаруємо. Але мама скаже, які карти він хоче, так?
Mhm.
Зробимо таке? Угу.
Tak, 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 tak.
Ну, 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 ну. Боже, ви мені скажіть, що це за вік? Я себе теж, знаєте, я себе пам'ятаю в цьому віці. І дякую моїм батькам за це, за це, за ці сили і те терпіння, які вони до мене попросту мали. Тому що от оце копія, от оце я копія, от така, така, така активна, така кричуща, скакуща і так далі. Це, це просто було, Боже, я навіть не знаю, до скількох це років, сподіваюся, у Ілюші не настільки довго. <laughs> Ай, бо я не витримаю <laughs> цієї активності, цієї такої шаленої, цієї потреби кричати, скакати. Це, це просто щось. Це, це, <laughs> ну, от, власне, от така, така любов, яка мене просто так от душить. <laughs>
No bo ja ciebie tak mocno przytulam.
Так, моцно так обіймаєш. Ну все-все, лише мені, а, дихання, а. Пусти, синку, я серйозно. Ось так. Так що потрібно нам ще вибрати подаруночок, потрібно ще зателефонувати завтра е, до мами хлопчика, запитатися, е, які вони, яким подарункам вони надають перевагу.
Niam, niam, niam.
Як ви чуєте, Ілюша вже більш-менш собі знає, що би він хотів е, подарувати, але це ще треба мами запитати. Е, треба ще запитати також напрямок якийсь, тому що на от попередній раз, коли ми ходили, там були е, конкретні такі побажання. Ну, не то, що мама сама сказала, я, звичайно, запитала, щоб, що ми можемо подарувати, і що би він хотів, і чого не проти вона, тому що батьки деякі є проти деяких іграшок, наприклад, не бажають собі їх, щоб їхні діти отримали такі іграшки.
No, to chuj.
І це нормально, вважаю, такі речі запитати. Тому ми питали, і цей раз так само запитаємо, чому вони надають перевагу і що б вони хотіли. І будемо вибирати. Я пам'ятаю, минулого разу Ілюші дуже сподобалося вибирати. Він ходив по тому магазині, і, і саме приємне, що він розумів, що ця іграшка буде саме хлопчику, і в той момент не просив жодної іграшки собі, тому що він з конкретною ціллю прийшов вибрати іграшку своєму колезі на день народження, щоб йому було приємно. І це було просто вау. Мені дуже подобаються такі от, е, на здоров'я, Ілюшка, такі моменти.
Dziękuję.
Е, день народження у хлопчика в середу.
Але підтвердити потрібно до понеділка присутність. До речі, дуже мені подобається, отак в запрошенні вказано відразу і от номер телефону мами, щоб можна було сконтактувати, вияснити всі нюанси. Також те, що потрібно підтверджувати місце, тому що, ну, все-таки це організаційні моменти і досить класно таки розуміти, на яку кількість людей потрібно розраховувати. Ось. Єдине, що, наприклад, я не знаю, як це в довго, довготривалій перспективі запланувати.
Łapie, łapie, łapie się, ona to widziała słoś.
Ілюшка, я хочу розказати щось, добре?
Mhm.
Е, не знаю, як це запланувати. Ну, Ілюш, синочку, е, як це запланувати в довготривалій...
Da. Da. Da.
Отак, отут тримай, маму, е, перспективі, тому що в Ілюші день народження в кінці серпня, і, здається, це чудо мале хотіло також би день народження і запросити своїх колег. Але е, обдзвонила я тут недалеко такі е, заклади, принаймні не, не всі, але принаймні кілька, на деякі зайшла на сторону інтернетову, на сайт, і там уже є... Е, ви це чуєте? І там уже є списки годин, які зайняті. Все до кінця серпня зайнято, всі години, які от такі, щоб прийти і посидіти там годинки дві-три з дітками, е, такі, щоб там, де маю на увазі, там, де і кафе ніби є, і діткам, щоб цікаво були такі сали забавові, е, господи, такі приміщення, в яких є іграшки і щось таке, щоб побавитися їм було цікаво. Так от все зарезервовано, зарезервовано, зайнято і нічого немає вільного. І мені от цікаво запитати буде просто тої мами, як вона це зорганізувала, тому що, ну, просто той час треба десь вихватити. Чи вона за рік до того резервувала, чи як, я, я цього не розумію і не знаю. Але треба спробувати, тому що хтось тут дуже хоче запросити колегів. Друге, другий важливий нюанс, перший – це от знайти це місце, тому що, мені здається, це вже, вже майже нереально, принаймні близько. Далі, я думаю, є, але треба ж довго шукати, і це буде не так уже й близько, не так зручно. Е, і друге важливе питання – це те, чи загалом тут його колеги будуть присутні, тому що минулого року в цей період більшість були на морі, у горах, у бабусь. От у нас є група спільна, і там було скільки діток з його групи ходять. Так ось в цей період майже нікого навіть в садочку просто не було, тому що була така маленька одна група, і, і в принципі це все. Було двоє чи троє діток з його групи. Тому я просто думаю, чи це доцільно загалом робити, тому що може бути так, що ніхто не прийде. А я думаю, що найгірше буде це не те, що коли мені не вдасться це зробити, а коли вдасться, він буде чекати, а не буде кому прийти. Тому що у всіх відпустки в цей період. Ось так. Тому не знаю. Буду вчитися, буду вчитися робити й такі речі, буду вчитися бути мамою. Кажу, мама перший раз таких речей не знаю, не вмію, до того не робила. <laughs> Тому так. Ось так. Піду зараз до свого чуда, ще приділю йому трошки уваги, тому що, як ви розумієте, енергії у нього дуже багато. Поки він мене тут не затоптав, не, не, не зашарпав, то піду помучу я його краще. От зараз ми поміняємося ролями, він буде тікати, а я буду його доганяти і мучити. Ось так. О, вже побіг.
Вам бажаю хорошого, приємного дня. Дуже хочу, щоб ви змогли зі своїми дітками також відсвяткувати цей приємний день, щоб мали можливість святкувати його спокійно, родинно і затишно. Бажаю вам цього, щиро від щирого серця бажаю, щоб мрії ваших діток збувалися і щоб вони росли під мирним, спокійним небом, щоб все було добре, щоб на кінець то все це закінчилося перемогою, звичайно, нашою перемогою, і щоб було мирне, спокійне, затишне небо для наших всіх діток. Ось так. Хорошого вам дня, приємного, затишного, як кажу. Нехай все буде добре. Зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па-па-па.